Всім привіт! Ви на каналі Mister Michal eleven oh six. Сьогодні ми будемо крі- будемо грати Critical Strike. Перед тим, як я зайду в цю гру, підпишіться на канал і покладіть лайк, і покладіть на дзвінок, щоб не пропускати моє нове сповіщення. А ми йдемо грати. Щось довго ця гра включається. От і нарешті моя гра почалася. Ну, від, нарешті відкрилася. З радістю візьмемо якусь нову акцію. Оцінка буде пізніше. Скільки акцій в новому тому? Ой, багато тут чого нового. Коротше, тут якісь нові акції, івенти в цьому знаходяться. Тут смски приходять з сповіщенням від тої гри. Тут у нас настройки, під'єднуємося до якоїсь соцмережу цю гру. Це магазин, тут багато, ну, безплатно роздають якісь голди, гроші якісь. Нові акції. Тут місію ви проходите. Ревац.
Ich bin Klaus.
Не знаю, щось тут з інтернетом не так. Вибачте хвилинку, але технічно пере. Все. З інтернетом все полагодилось. Тут ви собі приєднуєте друзі. Тут якісь місії, реварди проходите. Чекайте, чекайте. Я понял. Challenges. Далі rewards. Ви щось тут забирайте тут різне. Та що з тим інтернетом, йо-моє, ну я тільки що це зробив. Нові акції. Тут ви щось проходите, отримуєте і можете тут забирати сундуки. О, free сундук open. А, треба активувати щось, ні. Це нова акція, якісь спіни, якісь голди получите, документи, ну, якісь пістолети, бомби, гранати. Я понял. Коротше, покажу вам покажу вам всі зброї, які тут є. Максим Tier один. Такий у нас пістолет. М три Tier два. Ну, це, в принципі, щось похоже, як в стандофі таке є. Хай X M тисяча чотирнадцять Tier три. Фабарм Tier чотири. К С Г Tier п'ять. Хм. Ях... Єсхаммер Tier шість. Спас дванадцять Tier сім. Мак десять Tier один.
М П п'ять Tier два, П дев'яносто Tier три, У М П сорок п'ять Tier чотири, М П сім Tier п'ять, А А К сім чотири У Tier шість, Век Віктор Tier сім, УЦ п'ятнадцять, Гроза С М Г, Спеціал Катана Мелікамон. Хова Ріель Ріфле Камон. Ну, камон це рідкісність. М П дев'ять С М Г, Л вісім п'ять А два Ріел Ріфле. Коротше говоря, тут зброї дуже багато. Так що краще вам скачати цю гру і передивіться всі зброї. Тут є, ну, важка зброя, пістолети, рукавиці, щит, каски якісь, череві, черевики до бою, граната і суперники. Ну, якихось там
Sir, yes, sir. I'm ready.
якихось там персонажів. Тепер давайте почнемо грати. І ми граємо в ім'я. Так, чекають мене чотири пальці. Так. Ну окей, нехай це буде.
Moving into position. Make it quick.
Deathmatch. We have taken the lead.
Enemy spotted. Grenade out. Enemy down. Grenade out.
Unstoppable.
Contact! Enemy down.
Godlike.
Reloading.
Assist.
Enemy spotted. I need support ASAP. Enemy down. Contact! I need support ASAP. Enemy down.
Claim, claim.
Yeah. Yeah. Never give up.
Так що я на першому місці. Так, тут теж збираються кредити.
Yes, sir.
Ну і в мене level п'ять, так мій аккаунт виглядає. Профіль мій.
Ну, це добра акція. Коротше, щось типу такого. Реклами для вас не буду дивитися, але. І от так гра виглядає, і оглянули мій аккаунт. Тут настройки різні, акції різні. Так що ви все це красу побачили. Так що, друзі, раджу вам скачати цю гру. Друзі, не забувайте, що переглядати мої відео, класти лайки, писати в коментарях. Ну і саме обов'язкове підписуватись на мій канал. Тут є заброшки, ігри і пізніше буде багато чого нового. Так що раджу вам підписатися на мій канал. Зараз йде, ну, якщо п'ятдесят підписників у мене буде підписано, то тоді я зможу випускати прямий ефір, плюс новий учасник на моєму каналі буде. Так що не забувайте о підписку, переглядати відео, класти лайки і писати коментарі. Це обов'язково, бо воно допомагає для розвитку наших, нашого каналу. Так що, друзі, підписуємось на канал, кладіть лайк і покладіть на дзвінок, щоб не пропускати моє нове сповіщення. І ми з вами прощаємось. Всім па-па!